Друзі, вітаю, Біла Церква. Хочу показати вам стаття, ось, бачите, про наших білоцерківських депутатів, про обласних депутатів. Стаття, що вони замішані, підозра, бла-бла-бла-бла. Паралельно Коля Тіщенко. Підозрюється, бла-бла-бла, обшуки. Знаєте, що я хочу сказати? Оці продажні ЗМІ, які шукають оцих хайп оцей, так? Там на тому хайпануть, на тому хайпануть. А чому ви пишете про когось, а про когось паралельно не пишете? Вони ж замішані, як ви вважаєте, в одній справі, і там прізвища написані. Гунько, і ми знаємо ще не одне там прізвище народних депутатів, які в тюрмі сидять, до речі. А чого ж ви про тих не говорите, хто замішаний теж? Але в нас виходить так, десь в якійсь організації є люди, які замішані в корупції, про одних говорять, а інші платять гроші, щоб говорили про тих. І в нас отак Колі Тіщенка знайшли дурачка одного. А Коля Тіщенко один це все вирішує в нас в державі, чи як? Він один сидить на схемах корупційних? Чи в Білій Церкві хтось один сидить на схемах? Тому у мене пропозиція до заходів масової інформації, до таких ось. Будь ласка, не пишіть по замовленню, пишіть про всіх і все. Бо ви все знаєте. Хто робить, хто що робить, хто кому платить, хто де бере, все ви добре знаєте. Але мовчите. Про одних сказали, бо там заплатили, завтра про цих скажемо, бо ті заплатять. Отак ви живете, і так ми всі будемо жити. На жаль.